Прийшла спортсменка, яка в 21 рік вже має безліч медалей. Дівчина, яка займається веслуванням, гордість кермана Анастасія Тодорова. Вона приїхала в рідне місто та звітала на водну станцію ДЮ США, де й розпочалася її спортивна кар'єра. Анастасія згадує той час, коли вперше прийшла на тренування. Мене мама привела зимою і лиман був замерз. І я якби не знала, куди я прийшла. Я думала, що на баскетбол. Так як ми постійно грали в баскетбол, і ну я не знала, коли вже літом ми виходили вот на, на воду. там, как поначалу, коли в детстве это очень интересно, Вода, лето, не жарко, так класно. А потім вже уже профессиональную, профессиональную деятельность, вот, Ну тепер це смысл моєї жизни і моя работа. Вже 11 років дівчина займається веслуванням на байдарках. Заняття спортом поєднує з навчанням у міжнародному гуманітарному університеті в Одесі. Перший тренер Анастасії Олег Федорович Осипенко з гордістю представив свою вихованку підростаючому поколінню, яка ще маленькою дівчинкою прийшла до нього на тренування. А зараз спортсменка вже демонструє професіоналізм. Я зараз знаходжусь в клубі Хімік, це дітська припортовий завод, місто Южний. Я сама з Білогородністровська, але в клубі Хімік, а тренуюся в зборній України. У світ 21 рік дівчина вже міжнародний майстер спорту. В цьому році вона завоювала дві медалі на світовій арені. Чемпіонат Європи по взрослим, який відбувався в Чехії. ми в составі четверки байдарки на 500 метрів зайняли второе місце. І, і, а на в этом году проводились перші європейські ігри в Баку, де я все в екіпажі двойки байдарки на 200 метрів виграли бронзу. Це высокого, высокого уровня соревнования, которые в историю, так как это були перші соревнования такого уровня. Два тижні тому Анастасія змагалась в чемпіонаті світу з веслування, де боролася за право участі на Олімпіаді в Ріо де Жанейро. Ми виграли ліцензію, були в седьмой. На чемпіонаті мира, но це теж високий уровень. Многие там говорят, що вот седьмое, але седьмое це за зона. На наступний год ми маємо право участвовать на Олімпіаді в Рио де -Жанейро. Для вихованців Білгородністровської дитячої юнацької спортивної школи Анастасія приклад для наслідування. Кажуть, що в майбутньому теж планують стати гордістю акермана. Я поставила себе такое достижение, что я хочу быть как Настя. Я уже начинаю ставить себе цель, что я буду ездить на соревнования и тоже получу бери, э, путевку на Олимпийские игры. Соревнования. Олена Малоеван, Андрей Романовский, Анатолий Лукинчук, Басарабия Тв.